Сьогодні 1 вересня, як казав класик, цей день настав. «Мрія» офіційно оголошує про початок набору членів в членство організації «Мрія». І що це за членство? Це не членство заради членства, це членство, яке буде допомагати українцям тут, в Австрії, в різних питаннях. Ми будемо брати за основу таку систему, як ÖAMTC. Це найбільший клуб автолюбителів в Австрії. Тобто це клуб, в якому люди збираються в одну команду, які фінансують цей проект, і за рахунок цього фінансування люди отримують багато різних послуг. Так само ми зробимо і тут. Тобто, що ми туди включаємо? Ми цілий місяць працювали над тим, щоб зібрати максимальний рівень допомоги для українців. І ми дійшли до висновку, до тих пунктів, які ми можемо включити і які є життєво необхідними для кожного українця в Австрії. Та як я казав, ми поспілкувалися із Rechtsanwaltkammer, ми поспілкувалися з міністерствами різними, соціальним міністерством, внутрішніх справ, іншими міністерствами в Австрії, ми поспілкувалися з представниками різних громадських організацій, ми зрозуміли, що необхідно людям, ми запитали також вас. І зараз у нас є цілий список, за який ми будемо відповідати, який буде гарантувати наше членство. Послуги та переваги членства. Rechtsberatung досудовий. Тобто ми допомагаємо вам в комунікації, в юридичній підтримці. Ми просто відкриваємо юридичний відділ, де ми наймаємо адвоката з австрійською ліцензією, де ми наймаємо йому помічників, які будуть комунікувати з вами і будуть вирішувати прості питання в досудовому процесі. Далі йде контроль договорів оренди. Це перевірка різних договорів оренди. Якщо ви переїжджаєте кудись чи підписуєте, ви можете звертатися до нас і отримувати консультацію. Далі йде комунікація з державними службами, тобто допомога взаємодії з різними державними органами, підготовка документів та консультації. Далі йде підказка з навчання в вузах Австрії. Тобто ми будемо допомагати вам обійти оці насправді не необхідні компанії, які хочуть заробити на тому, щоб ваші діти поступили в вузи. А поступити в вузи в Австрії — це є досить нескладно. Наступне — це є підказки по садочках і школах. Так як ваші діти мають отримувати свої місця в школах, і ми будемо брати певну частину комунікації із державними установами на себе. Далі йдуть певні проблемні питання з бюрократією, тим теж буде займатися наш юридичний відділ, який ми засновуємо. Далі будуть розіграші між членами, тобто ми будемо розігрувати різні призи, знижки і інші речі в наших партнерів. Далі буде комунікація з державними органами, тобто ми будемо сприяти в різному листуванні, в поданні заяв в різних типах установ. Далі буде підтримка в комунікації з AMS, із пошуком роботи, із різними професійними підготовками, наприклад, курси підвищення кваліфікації і все решту. Тобто у нас вже заплановані на осінь зустрічі із AMS для покращення можливостей для працевлаштування українців в Австрії. Далі у нас буде РВР плюс консультація. Це та річ, якою маніпулюють різні такі люди в соціальних мережах, щоб отримати з вас гроші, насправді за процедуру, яка нічого не вартує і насправді яка дуже проста. Ми будемо допомагати вам в різних технічних нюансах. Ви будете звертатися до нас, і ми будемо знову ж таки з нашим юридичним відділом вирішувати певні питання задля вас. Далі важливий пункт був це відкриття самозайнятої особи чи підприємства. Ми будемо допомагати вам в реєстрації бізнесу, в оформленні документів і консультувати вас в певних питаннях, які загально відомі щодо податкування в Австрії. Тому що багато тих речей в Австрії робляться без допомоги різних фірм, які з вас хочуть дуже багато грошей, невідомо за що. Далі у нас буде дуже цікава штука, над якою ми довго думали, і ми вирішили купити для організації дві такі вантажівочки, які ми можемо надавати нашим членам для користування, для різних переїздів, наприклад. Коли ви міняєте своє проживання, ви можете зробити заявку до нашої організації, що я такого числа переїжджаю, мені дуже потрібно вантажівку, і ви її отримаєте, по суті, безкоштовно, просто сплативши страхування на цей день. Далі знижки в партнерських програмах, знижки на концерти різні, ексклюзивні розіграші від партнерів, інформаційна підтримка щодо документів, це посвідка на проживання, різна соціальна допомога, що вам необхідно в одному місці в один час. Далі йде консультація щодо медичного страхування та доступу до медицини. Ми пояснюємо і робитимемо різні такі зустрічі, де буде пояснюватись, як воно працює, чому так, чому по-іншому, які є можливості. Далі підтримка з перекладами документів або рекомендація по перекладачах. Ми створимо базу перекладачів, які ви можете довіряти в Австрії, які коштують не всі гроші світу. Також допомога у вирішенні податкових питань. Це буде консультація з податкового законодавства, оформлення різних документів. Ми будемо вчити вас, як вести це самим, або будемо вам рекомендувати перевірених нами податкових консультантів для того, щоб ви уникали різних шахраїв. Далі йде інформація про культурні, соціальні події в регіоні. Так само у нас буде така собі дошка, афіші, анонси, де ви також можете давати рекомендації щодо подій, які проходять. Далі буде доступ до бази знань або документів для самостійного використання, різні інструкції, шаблони заяв, зразки документів. Це буде онлайн такий ресурс, пул, де всі члени організації зможуть зразу ж отримати інформацію, або отримати інструкцію, або готовий шаблон документу для того, щоб самому комунікувати з різними органами, з людьми, для того, щоб полегшити вам життя.
Так само буде організовано група взаємодопомоги серед членів. Це така буде чат-група, форум, де спільнота буде один одного підтримувати, обмінюватись досвідом, і все буде в одному місці, гарно структуровано, не треба буде шукати по всіх сторінках в телеграм-каналах, фейсбуках, інстаграмах і тому подібного. Далі буде підтримка у випадку надзвичайних ситуацій, така собі кризова допомога. Телефонний номер, куди ви можете подзвонити 24/7 і вам допоможуть. Так само, як ви, напевно, стикалися, як ÖAMTC, яке виїжджає в будь-яку точку Австрії для того, щоб допомогти своїм членам, коли сталася аварія. Ось таке щось в тому роді буде для надзвичайних ситуацій для українців. Далі буде пріоритетний доступ до нових програм чи послуг організації. Це будуть якісь нові проекти, які ми будемо створювати, і ви будете в будь-якому разі мати до них доступ. Далі буде доступ до онлайн-курсів та навчальних матеріалів. Це буде можливість навчання та підвищення кваліфікації, яка вам необхідна в принципі в житті і, можливо, в вашому майбутньому робочому фаховому процесі. Так само буде індивідуальна консультація з адаптації в новому середовищі. Часто люди просто не мають до кого звернутися і не мають де задати оті базові питання. І завжди ми будемо відкриті для вас, тому що ви наші члени, ви є ті, хто створює цю організацію, ви є ті, заради кого ми працюємо і шукаємо можливості. І так само ми створимо мобільний додаток «Мрія», в якому буде все те, що я назвав, в цифровому режимі. Тобто вам не треба буде мучитися з велетежними теками такими інформації. Ви можете просто зайти в додаток, зв'язатися з нами або отримати ту інформацію, яку вам необхідно зразу. Така собі дія на мінімалках в Австрії. Ось. І додаткова історія, така додаткова надбудова, яку насправді я вам рекомендую. Ми комунікували зараз з багатьма страховими компаніями, ми комунікували з багатьма маклерами, з багатьма представниками різних компаній, і ми обрали таку базову правову страховку для українців, яку насправді я рекомендую вам. Таке саме страхування є у нас в організації, таке саме страхування є у нас особисто у кожного, тому що в Австрії доволі часто бувають судові спори, які ми, на жаль, не можемо закрити. Але ми зможемо їх закрити нашими адвокатами, якщо у вас буде страхування правове. І це правове страхування ми будемо вам пропонувати як додаткову послугу. Воно буде зроблено так, щоб ви могли там в районі 17 євро в місяць отримати судове забезпечення, наприклад, від наших адвокатів, від когось іншого, що насправді закриє багато ваших проблем, тому що часто зараз люди звертаються, що є певні судові конфлікти, які українцям необхідно закривати, а це в Австрії дуже-дуже дорого.
Суму я вам сказав, це приблизно 17 євро. Ми довго обирали, ми цілий місяць обирали насправді таку ідеальну функцію, яка буде не надзвичайно дорога, але закриє основні базові потреби, і ми її знайшли, і ми її будемо рекомендувати. Але це не означає, що ви мусите її заключати, це ваш особистий вибір. Ми з того не отримуємо ні копійки. Ми знайшли приблизно район такий набору послуг, який ідеально необхідний для вас. Людина, яка відповідає за це, надала свою маклерську знижку 30%. Якщо ви десь знайдете дешевше, супер, я просто рекомендую вам це, але з нашої сторони можемо гарантувати то, про що ми рекомендуємо. І друга надбудова – це буде спортивне членство. Як ви знаєте, наша команда «Мрія» буде в цьому сезоні грати в чемпіонаті Австрії, в другій лізі Австрії з футзалу. Ми будемо грати і в Зальцбургу, і в Інсбруку, і в Нідеростерайху, і в Відні. І нам потрібні ви, фани. На наших домашніх матчах у нас будуть сотні сидячих місць. Це означає, що нам потрібні члени спортивні, які будуть приходити і разом з нами вболівати за нашу ціль. В цій команді будуть грати відомі українські футболісти і невідомі українські футболісти. І наша ціль – пробитися в вищу лігу, а наступного року попасти в Лігу чемпіонів футзалу. Тому нам дуже потрібні ви. Я знаю, що вашим дітям також потрібна ціль, за яку ви будете разом з нами вболівати. Тож я вам рекомендую взяти спортивне членство, воно буде коштувати в районі 100 євро в рік, і у вас будуть можливості ходити на всі домашні ігри і отримати додаткові подарунки для ваших діток. Все решту ми опишемо потім. Я доходжу до самого основного. Скільки це буде вартувати? Ми починаємо наше членство з 1 вересня. Перші 4 місяці це буде членство 2025 року. Далі воно автоматично перейде в нове членство 2026 року, і так кожного року воно буде продовжуватись. На протязі 3 місяців до завершення року ви маєте можливість відмовитись від членства наступного року, чого я вам насправді дуже би хотів. Я б дуже хотів, щоб у вас не було більше потреби в такому членстві. Але я розумію, що воно буде потрібно, тому наступні ціни у нас. Ціни будуть такими, і ми їх розрахували з розрахунку, що нам необхідно мінімум 1000 членів для того, щоб ота вся діяльність, яку ми заявили, могла бути оплаченою. Ми не розраховуємо на будь-які субсидії від держави Австрії чи міста Відень в цьому проєкті. Ми розуміємо, що спонсорської допомоги теж, ймовірно, ніякої не буде. Тяжко знайти людей, які захочуть інвестувати в такий проєкт, тому що він не про заробіток грошей. Ось. І тому ми визначили, що для середньостатистичної людини, яка може працювати, членство буде вартувати 200 євро в рік. Ми б дуже хотіли, щоб ви могли заплатити це одним платежем, тому нам буде легше планувати нашу діяльність і можна замовляти вже послуги від різних компаній, адвокатів і підприємств. Але якщо ви того не зможете, ми зробимо можливість платити 2 рази в рік або максимум раз в квартал.
Хоча це буде коштувати трошки дорожче для нас, бо є додаткові опрацювання і так далі, але ми їх робимо. Тобто 200 євро коштує в рік членство. Якщо у вас в сім'ї є чоловік і дружина, то для дружини вже членство коштує не 200, а 100 євро. Це таке так зване сімейне членство, дружина і чоловік. Якщо у вас є діти, то для дітей це коштує 50 євро за дитину. Якщо у вас є дітей двоє або більше, то це загально 100 євро, і всі наступні діти вже стають безкоштовні, тобто максимальний такий пакет – це є 400 євро в рік, тобто це всі ваші діти до 16 років включаються. Далі в нас є така знижка для пенсіонерів. Для пенсіонерів ми придумали варіант, це 120 євро за рік з пенсіонера. І якщо є пенсіонер, чоловік та жінка, то разом з них двох 200 євро. Ось така от ціна. Всі ваші переваги я вам перерахував. Додаткові плюси, які можна буде вам зробити, додаткові послуги, це не прямо від «Мрії», це від страхової компанії, в цьому випадку це буде Grave. Воно буде коштувати приблизно 17 євро в місяць, і ви це оформлюєте окремо. Тобто в анкеті онлайн у вас буде можливість вибрати, що ви хочете страхування, і далі ви заповните всю інформацію, і з вами зв'яжеться страховий маклер від Grave, який допоможе вам в всіх тих нюансах і питаннях. Нам буде краще, тому що ми зможемо забезпечити вас і навіть в судових процесах. Але, знову ж таки, це залежить від вашого фінансового стану. Нам важливо, щоб ви були нашими членами, і ми могли надавати всі послуги, за які ми відповідаємо, які ми написали в списку, які будуть далі на нашому офіційному сайті, і ви будете бачити це так само в заявці. Тобто у вас буде така одна точка, до якої ви звертаєтесь, і всі оті речі, про які я сказав, закриваються нами. Тож, будь ласка, це членство починається з 1 вересня. Його дія почнеться лише тоді, коли ми наберемо 1000 членів. Тому мені дуже важливо, щоб ви закликали всіх своїх друзів, повідомили про таку можливість. Коли ми наберемо 1000 членів, ваше членство почне діяти, і ми вишлемо вам рахунок і дані для оплати за перші 4 місяці, це буде 33% стандартної ціни за рік, і далі вже наступні рахунки у вас прийдуть з січня. Тому, будь ласка, зараз заходите на сайт, оформлюєте членство, думаєте, чи вам потрібно додатково юридичне страхування чи ні, якщо треба, оформлюєте. Так само передаєте цю інформацію вашим друзям. Я хочу, щоб вся Австрія, всі українці в Австрії знали про таку можливість, тому що це важливо для них. Як тільки нас буде 1000 членів, ми зразу починаємо наш проект. Якщо ми на протязі вересня і жовтня не наберемо 1000 членів, то, ймовірно, нам прийдеться цей проект не продовжити і закрити, тому що він буде не самоокупний і тому ми не зможемо вам надавати якісно ці послуги. Тому, будь ласка, долучіться до цього проекту так, якби він був ваш особисто, і поширте по всій Австрії для того, щоб ми могли Давати вам послуги якісно і допомагати один одному. Слава Україні!